Отже, ще хочу висловитись додатково стосовно е, шляхобудівної компанії «Автомагістраль Південь». От дивіться, буквально от е, минулого тижня, тобто, наприклад, якщо сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, то минулого тижня е, правоохоронні органи України завели кримінальну справу стосовно розкрадання коштів е, власниками, ну, власником там і генеральним директором компанії «Автомагістраль Південь». І власник, і генеральний директор на фоні цього виїхали за кордон. Ну, мене просто цікавить от таке от е, просте питання. Якщо реально дуже легко, отак от, наприклад, хтось там завів справу, і я просто захотів і виїхав за кордон. Просто я хочу довести до відома правоохоронців, що ви заводите кримінальну справу, і ви ж також е- разоблачаєте тих людей, які е- переховуються від мобілізації і ви перетинають кордон, як ви кажете, незакон-, незаконним шляхом. Хоча це не, ну, якби не суперечить Конституції, там перетин кордону, навіть під час війни. І в мене просто питання до правоохоронців, яким, яким це чином, наприклад, от правоохоронці створюють кримін-, ну, починають кримінальне провадження, а потім ну, дозволяють власнику і генеральному директору «Автомагістраль Південь» виїхати за кордон. Ну, як, якось це не в'яжеться, так? Ну, просто це наштовхує на думку, що хтось комусь дуже добре заплатив. Тому, відповідно, і ставлення до поліції таке, відповідно, і буде і надалі. Ну, так як все за гроші, я бачу.